Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовними каміннями та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде? І яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу і царство проти царства. І будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті й жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Слово Господнє.
Улюблені у Христі, брати і сестри, нехай Дух Святий наповнить серця ваші даром мудрості, даром розуміння Божого Слова, даром християнської надії. Нехай цей дар допомагає нам приймати з вдячністю всі ті події нашого життя, бо кожна людина, живучи на землі, досвідчує і радості, і смутку. Приходять дні, які хочеться затримати. Є таке прагнення: зупинися хвилина, бо ти прекрасна. А приходять дні, коли, здається, скоріше б він минув, бо так важко приймати все це. По-різному від... виглядає наше життя. І пророк Малахій говорить, ось надходить день, якийсь особливий день. І цей день розжарений, наче піч. Тоді всі горді злочинці будуть, як солома, спалені вогнем. І цей день прийде. День Божої справедливості і Божого гніву. Чому Господь через пророка попереджає народ? А власне, щоб не грішили, щоб відвернулися від своєї несправедливості і неправди. Бо той, хто буде чинити злочин, той, хто буде бундючний, хто буде протиставлятися Богові і бунтуватися Його волі, буде спалений. Не зоставить ні кореня, ні вітки Господь воїнств. Але ті, ті, які на його уповають, отримають від Бога через пророка велике потішення. Для вас же, які боїтеся імені Мого, зійде сонце справедливості, і в його променях буде спасіння. Кожен з нас так прагне, щоб та справедливість Господня нарешті прийшла і зло було покарано. Особливо сьогодні, коли досвідчимо біль цієї війни, коли досвідчимо цю несправедливість, коли бачимо, як зло нахабно хоче нищити Божих дітей, і взиваємо до Господа: Господи, нехай прийде цей твій день, день помсти і гніву. Але Господь говорить: прийду і буду судити по справедливості всі народи. Всі, тобто нас теж. І так би не хотілося, щоб Господь пригадав нам всі наші особисті гріхи, всі гріхи нашого народу і нашої країни. Бо так насправді їх багато. І тому є час прохання про милосердя для нас тут зібраних, для наших рідних, для нашої країни і навіть для наших ворогів. Бо знаємо, що Бог не бажає смерті грішника, але хоче, щоб навернувся і жив. Власне, до такого навернення закликає сьогодні пророк Малахія. Маємо очікувати на цей день, але також просити Бога, щоб були готові, щоб Він очистив нас, і то вже сьогодні.
Знаємо, що закінчується цей літургійний рік, і читання нас впроваджують до такої задуми над тим, що Господь говорить до своїх вибраних, що має настати, яке воно майбутнє. Ісус своїм учням говорить про те, що має настати і як це буде. Розуміють? Не до кінця, але уважно слухають і приймають Боже Слово. Приходить разом з учнями до святині в Єрусалимі, до храму, який вважався восьмим чудом світу, був гарний, будувався багато років. Цар Ірод прагнув, щоб він був найкращим, бо показує велич Божу, але також, звичайно, є така гордість людська. От ми побудували гарну святиню. І, звичайно, ним захоплювалися і говорять до Ісуса: ось, дивись, якими гарними коштовними каміннями прикрашений цей храм, хіба ж це не чудо? А Він говорить: от насправді настануть такі дні, коли каменя на камені не залишиться від цієї святині. Все буде зруйновано. І дивувалися учні, і дивувалися інші люди, а фарисеї збирали на Ісуса компромат, щоб свого часу оскаржити його, сказати, а ось він говорив, зруйнуйте цей храм, в три дні відбудую його. А ось він закликав не слухати римлян, не підкорятися кесарю. А ось він говорив одне або інше, різні речі наговорювали на Христа, щоб його оскаржити. А Ісус говорив правду. Те, що чекає в майбутньому цю святиню і тих, які нею тільки гордилися і казали, ось святиня Господня, і це забезпечує нам безбідне життя і Божу опіку. Приходили до храму, складали жертви, молилися, а потім виходили і чинили знову так само, як і перед тим. Тобто покаяння було мінімальне, якщо й було. І ось є та пересторога. В ті часи, коли Ісус приходить разом з учнями до святині Єрусалимської, вона ще будується, ще прикрашається, ще був якийсь час, коли добудовували, розбудовували і так далі. Але ми знаємо, ми сьогоднішні знаємо, що прийшли такі часи, коли євреї підняли повстання проти римлян, і ті його жорстоко придушили. Приблизно шістдесят восьмий сімдесяті роки нашої ери, можна сказати, майже через сорок років після того, як Ісус про це сказав, пророкував про майбутнє Єрусалимського храму, він дійсно був знищений. Римляни, перемігши євреїв, бо ті були в меншості, щоб їм помститися, щоб зробити дуже боляче, зруйнували святиню.
Хоча не було такої потреби стратегічної військової. Зруйнували, щоб помститися. Мало того, розтягнули ті великі каміння, з котрих була побудована, розбили їх і з них зробили ці римські дороги. Камня на камені не залишилося від святині, крім стіни плачу. Одна зі стін святині Єрусалимської. По сьогоднішній день приходять і моляться біля неї. Це те, що залишилося від того гарного храму. Ісус говорить, приходять дні. І вони прийшли. І всі зі здивуванням питали учителю, який буде знак, яке буде знамення, коли ж це станеться? Так дуже подібно, як сьогодні хтось задає питання, а коли кінець світу? В цьому році, році чи наступному, а може ще через сто років. Колись було таке календар Майя, і ось закінчився в такому-то році, біда, катастрофа, все, останній рік. Сьогодні відкривають якісь пророцтва Нострадамуси, знову там гортаючи їх зліва направо, справа наліво, кажуть, ось тоді, або он тоді. Або якісь пророцтва Ванги з Болгарії і так далі. І цього дуже багато. І хтось це слухає, дивиться, читає, перечитує. Ісус говорить, глядіть, глядіть, щоб ніхто вас не ввів в оману, сказавши, я тут або я там. Вже, можна сказати, в минулому віці, в дев'яності роки, вже таке було в Україні. Велике біле братство, котре говорили, ось нове втілення Бога, Марія Деві Христос прийшла на цю землю. І різні нісенітниці вони розповідали і визначили кінець світа, здається, на тисяча дев'ятсот дев'яносто третій або четвертий рік, якось так. І не сталося, як їм гадалося. Секта Аум Сінрікьо в Японії, ще інші, їх багато. І в сьогоднішньому дні теж є ті лжехристи, лжепророки, котрі хочуть просто звести людей. Шукаючи і бігаючи за якимось маревом, втрачаємо той час життя і час робити добро. Злий дух хоче нас відвести від Бога і від Божої правди. Ісус говорить, будуть війни і будуть розрухи. І ми свідки цього. Нам здавалося, що в двадцять першому столітті вже воїн не буде. Відвоювалося. Перша, Друга світова на двадцяте століття вистачить свого горя. Розпочинається двадцять перше, це буде століття миру, справедливості, добробуту і так далі. Але хтось намагався будувати майбутнє без Бога і тільки на своїх амбіціях. І, на жаль, двадцять перше століття починається з терору. одинадцяте вересня в Америці, зруйнування тих веж, тисячі загиблих. Одна війна, друга, Ірак, Іран, інші країни, Африка. Кров проливається на цій землі. Хто міг подумати, що Україна стане теж жертвою терору і агресії з боку наших сусідів? Повстане народ на народ. Чому наші сусіди так нас ненавидять?
Бо злі їхні серця і одержимі злим духом. Божі діти, котрі зійшли з дороги Божих дітей, втрачають образ і подобу Божу. Але Бог переживає за кожного, Бог прагне спасіння кожного, тому ми покликані до того, щоб молитися і просити: Господи Боже, дай йому пам'ятання, бо прийде день великий і страшний, тоді кожен отримає згідно з своїми ділами. Ісус говорить, накладуть і на вас руки, і будуть переслідувати, і будуть вбивати, і вести до володарів через моє ім'я. І ми знаємо, що перші віки християнства – це були віки мучеників. Ми знаємо, що майже всі апостоли віддали життя за Христа. І їхні наступники, і їхні учні. Аж до початків четвертого віку переслідування ширилися по всій Римській імперії. А й після не було легко. Скільки мучеників. І навіть двадцятого століття, тепер вже двадцять першого, мучеників за віру і за Христа. Ось. Господь говорить нам сьогодні, я дам вам уста мудрості, я дам вам те слово, слово міцне, слово спасіння. Бо я з вами по всі дні аж до кінця світу, говорить Господь. У вашій терпеливості ви здобудете душі ваші. Бо є теж та спокуса зберегти своє життя, щоб добре нам тут було на землі, щоб довгими наші були роки, ну то що ж, жити вічно не вмирати? Бог говорить так. Я прагну, щоб ви жили вічно, але смерть є тим переходом. Ісус його здійснив. Ісус здійснив, і ми маємо його наслідувати. Павло апостол говорить, брати, ви самі знаєте, як належить нас наслідувати. Як? Як апостоли наслідували Ісуса Христа. Він говорить, ми не були у вас без діла. Ми проголошували вас, вам слово. Ми працювали день і ніч. Не тому, що не маємо влади, але тому, щоб подати себе як приклад. Ставить себе в приклад, бо насправді заради Христа Його Євангеліє невтомно мандрував від села до села, від міста до міста, навіть приречений на смерть. Він знав, що чекає його в столиці Римської імперії, що суд у кесаря це не буде оправданням його, це буде засудженням на смерть. Але їхав туди з відвагою, бо почув слова Христа. Так як ти був моїм свідком тут, то будеш і там, в Римі. І ті кілька років, коли чекав на остаточний суд від кесаря, працював, молився, євангелізував, збирав своїх земляків і проголошував їм добру новину. Тому й міг сказати, біг закінчив, віру зберіг, тепер іду по нагороду життя вічного.
Тому маєте право сказати: наказуємо вам і просимо в Господі Ісусі Христі, щоб ви, працюючи, їли свій хліб, щоб ви були вірні Господу і своєму покликанню, щоб очікували приходу Дня Господнього і очікували з радістю, щоб сподівалися на те, що виконається в нашому житті Його слова. У своїй терпеливості здобудете ваші душі.